Всім привіт, всіх вітаю. Не пройшло і 5 років, як я знову вирішив записати відео. На цю ідею мене наштовхнули коментарі багатьох інших людей, які запитували, який має бути тиск в системі опалення, як його правильно розрахувати. Насправді все дуже просто. Потрібно пам'ятати наступне. Першим ділом будь-яка система опалення, ну не будь-яка, більшість з них заповнюється водою. І чим вище в неї піднята найвища або остання точка, тим більший статичний тиск створює водяний стовп. Потрібно пам'ятати, що водяний стовп висотою у 10 метрів створює тиск 1 бар. Перейдемо зразу до прикладу. Наприклад, ми знаємо, що різниця між найвищою точкою і нашим котлом дорівнює 7 метрів. Цих 7 метрів, відповідно, будуть дорівнювати 0,7 бар. Таким чином, ми вже знаємо, який статичний тиск нашої системи. Але нам потрібен робочий тиск. В школі я вчив, що потрібно додавати резерв як мінімум 0,2 бара. З практики я скажу вам, я додаю трішки більше, і 0,5, деколи навіть і 0,6, тому що після того, як ви наповнили систему водою, може попасти трішки повітря, десь якась бульбашка затрималася ще до цього. І коли ви будете з батарею повітря спускати, щоб знов не бігти шлангом донизу і її наповнювати водою, тиск трішки впаде, але це буде не критично. Таким чином, вертаємось назад, 0,7 бара статичного тиску, додаємо наш резерв 0, наприклад, 0,5 бара, нехай буде так, вийдемо на 1,2 бар робочого тиску нашої системи. Все це добре, і потрібно пам'ятати наступне, що ці розрахунки ведуться виключно тоді, коли ми знаємо, що наш розширювальний бак був правильно підібраний і правильно налаштований. До цього всього потрібно також пам'ятати, що сучасні котли оснащені сенсорами або датчиками тиску, які говорять, з якої початкової точки, який мінімальний тиск повинен бути в системі, щоб котел запрацював. Зазвичай те, що я зустрічав, це було пів атмосфери або 0,5 бара. Також важливим пунктом є зривний клапан, як часто можна почути, або захисний клапан.
Для невеликих систем опалення вони розраховані на 2,5 або 3 атмосфери, або 3 бара. Тому будьте уважними, коли ви будете наповнювати вашу систему водою, щоб, скажімо так, не зірвати його і не випустити воду зі системи. Надіюся, комусь відео сподобалося, комусь воно пригодилося, тому ставимо пальці догори. І якщо буде цікаво, я знімлю і інше відео, в якому розкажу, як правильно підібрати, наприклад, розширювальний бак і правильно його налаштувати відповідно до вашої системи опалення. Всім дякую за увагу, всього найкращого.